Привіт! Ху-гу, ху-гу, ху-гу. Мої очі дуже великі, тому я і бачу добре все навкруги, навіть вночі. А ваші оченята вміють добре бачити? Спробуйте їх засвітити, зробити великими, як у мене. Ху-гу, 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 які ви смішні. А тепер заховати їх, заплющити, засвітити, сховати, засвітити, сховати. Добре. Вмієте ви дивитися, тому давайте пограємо. Ось мої улюблені фрукти. Яблучко, груша та сливки. Добре подивись, запам'ятай. А тепер скажи, що я з'їла? Сливки, чую, чую, ху-ху. Ще дивимося. А тепер чим я пообідала? Звичайно, смачною грушею. Уважно дивись тепер. Що я з'їла? Смачне яблучко, так. Ще раз подивись, запам'ятай. Що я з'їла? Нічого, вже я наїлася. Ти уважний, молодець. Ось мої найкращі друзі. Ведмедик, зайчисько та їжачок колючий бочок. Вони теж з вами хочуть погратися. Один, два, три. Хто сховався, назви. Ведмедик. Дивимось ще раз уважно. Хто сховався? Зайчисько. Вправно в тебе виходить. Ще раз дивись. Хто сховався? Ведмедик і зайчисько. Гарно відповідав. А це мої улюблені дерева, де я оселяюся. Дуб, ялина, клен. Засвіти свої оченята, запам'ятай, що змінилося, називай. Ялиночка стала маленькою, вірно. Ще раз уважно подивись. Що змінилось? Дуб і клен по-іншому розташовані. Ну як, вдалося? Все побачили? Якщо були неправильні відповіді, не засмучуйся. Спробуй так пограти з мамою, шукаючи свої улюблені іграшки. Ху-гу, ху-гу, до побачення!